Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Поспілкувався щойно з паном Андрієм, з майстром з татуювання, який наростив мені лусочку. Так, вітаємо Сашка Доброго з першим татуюваннячком. І він мені, так, ну, рахуємо, подарував 8 тисяч гривень. Гарно попрацював. Оце все оригінальні стяги. Стяги, які подаровані, і речі безпосередньо представниками цих підрозділів. Так, тут вовки Да Вінчі. Бачимо, так, все підписане, все оригінально, це з роботи по росіянах. Оце з роботи по росіянах, є відео ефективної роботи цієї штуки по росіянах. От. І також, так, все так, як має бути. І цей стяг, перший мій власний стяг, поки що єдиний. Я щасливий, що знаходить своє місце. Я його зараз підпишу і залишаю в такій почесній компанії жовто-блакитних стягів українського повстання, української революції, української гідності, української боротьби з росіянами, вбивцями, катами і окупантами. І ще раз дякую пану Андрію за роботу, <coughs> виконану з моєю рукою, і <coughs> за його шлях особистий у переході повноцінному на українську мову. Боремо і поборемо!